Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот тридцять дев'ятий день великого вторгнення Росії до України і далі головні новини ранку. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок два авіаційних удари. Здійснив понад п'ятдесят три обстріли з ракетних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши дві керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять та три ударні Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони всі ударні Б П Л А було знищено. Про це повідомляється у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. І от яких втрат зазнала Росія та яка ситуація на передовій, дивимося у зведенні Генштабу.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в райони Синьківки, де підрозділи Сил оборони України відбили три атаки противника. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Тут наші захисники відбили одинадцять атак противника. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новокалинового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де силами оборони України відбито двадцять атак противника. На Мар'їнському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак ворога в районах Мар'їнки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області.
На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії південно-західніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог вів штурмові дії західніше Вербового Запорізької області, успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку наші захисники надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У населених пунктах Білинського району тимчасово окупованої частини Запорізької області з двадцятого листопада російські окупанти активізували облави та обшуки помешкань місцевих жителів. Такі акції тиску та залякування загарбники здійснюють вибірково. До своїх облав залучають службових собак для пошуку людей. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала удару по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, склад боєприпасів, засіб протиповітряної оборони та чотири артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу сто окупантів, тридцять танків, тридцять дві бойові броньовані машини, тридцять одну артилерійську систему, два ер ес зе ве, чотири засоби протиповітряної оборони, один безпілотник оперативно-тактичного рівня, тридцять два автомобілі та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
На Житомирщині родини ветеранів війни придбали житло за кошти, отримані від держави. Таку інформацію надає обласна військова адміністрація. У повідомленні, зокрема, йдеться, що вже сорок одна родина придбала житло. Соціальний захист ветеранів війни, їх родин та родин загиблих та зниклих безвісті військовослужбовців є пріоритетною складовою діяльності обласної військової адміністрації та усіх місцевих органів влади. У дві тисячі двадцять третьому році з державного бюджету спрямовано двісті п'ятдесят два і сім мільйонів гривень на виплату грошової компенсації для придбання житла родинам ветеранів війни, завдяки яким поліпшити свої житлові умови зможуть сто двадцять сім сімей ветеранів, з них десять родин загиблих військовослужбовців Житомирщині. На сьогодні сорок одна родина, в тому числі дві родини загиблих військовослужбовців, вже придбали житло. Для організації та координування на обласному рівні процесу реабілітації та адаптації наших захисників до цивільного життя у Житомирській обласній військовій адміністрації створено окремий підрозділ – це відділ з питань ветеранської політики Житомирської О В А, який очолив ветеран війни Денис Соколовський.
Горишівська громада Житомирщини долучилася до допомоги українським оборонцям, які нині перебувають на передовій. Так, жителі сіл громади відправили захисникам домашні смаколики, консервацію, свіжі овочі, воду та багато іншого. Люди вже не вперше за час війни збирають продукти харчування та гроші на підтримку Збройних сил України. Практично всі вони пенсіонери, які мають досить невелике пенсійне забезпечення. Про це повідомляє Горишівська громада. Ми щиро дякуємо всім небайдужим жителям Горишівської територіальної громади, жителям сіл Боровця, Вигів за вашу активну громадянську позицію, чуйні серця, розуміння важливості зборів на підтримку мужніх воїнів Україні. Разом ми переможемо і разом ми непереможна сила, йдеться у повідомленні. У день заснування ліцею номер три міста Житомира, якому виповнилося сьогодні сто шістдесят два роки, його учні дякують захисникам за можливість вчитися. Про це йдеться у повідомленні на офіційній сторінці у Facebook Житомирської міської ради. Зокрема, прес-служба пише, що від ранку у навчальному закладі гамірно тут триває благодійний ярмарок. Його організували до дня заснування ліцею. Учні продають смаколики, а кошти, отримані від продажу, спрямовують на потреби Збройних сил України. Смаколики діти готують власноруч. До захисників вже поїхали маскувальні сітки та окопні свічки, їх теж передали ліцеїсти. Ми щиро вдячні захисникам за можливість вчитися, кажуть діти. Військовослужбовці вручили їм бойовий прапор та подяку на підтримку воїнів. Служба безпеки України Житомирщини затримала зрадника, який під час захоплення Херсонщини здав свого батька, щоб отримати так звану посаду від Сальдо. Деталі розповідає речник Служби безпеки Артем Дехтяренко.
Зловмисник входив до складу забороненої партії регіонів, а на початку повномасштабного вторгнення Р Ф зустрічав колони російських військ, які заходили на територію громади. Під час окупації регіону він один із перших запропонував загарбникам свою допомогу у війні проти України. Для цього почав масово здавати агресору місця перебування учасників руху опору та членів їх сімей. Одним із перших, кого здав зрадник, був його батько, що мав проукраїнську позицію та виступав проти збройної агресії Р Ф. Батька патріота відвезли до місцевої російської катівні, там до нього застосовували численні тортури, якими намагалися схилити до співпраці з рашистами. При цьому депутата-зрадника призначили до окупаційної адміністрації, створеної на території громади під керівництвом гауляйтера Сальдо. У псевдоустанові фігурант відповідав за розподіл гумдопомоги з Р Ф між прихильниками кремлівського режиму.
Також зрадник неодноразово брав участь у розграбуванні будинків місцевих жителів та викраденні людей, які чинили спротив загарбникам і їхнім поплічникам. Крім того, фігурант з власної ініціативи чергував зі зброєю на російських блокпостах та розквартировував окупантів у помешканнях громадян, які виїхали на підконтрольну Україні територію. Після звільнення селища він залишився на території громади, де намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Завдяки комплексним заходам співробітники С Б У встановили місце перебування зрадника і затримали його. Під час обшуків у нього вилучено паспорт громадянина Р Ф, який він отримав у червні дві тисячі двадцять другого року, партійний квиток забороненої партії регіонів, а також пропагандистську символіку країни-агресора та інші речові докази незаконної діяльності. Наразі на підставі зібраних Службою безпеки документів затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також сто одинадцята прим один «Колабораційна діяльність». Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
До Житомира з робочим візитом приїхала делегація зі Словенії на чолі з надзвичайним і поважним послом Республіки Словенія в Україні пані Матея Превольшек. Саме Республіка Словенія надала грант на реалізацію проєкту з реконструкції головної каналізаційної насосної станції у громаді. Перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська на зустрічі з делегацією зауважила, що минула зима показала, що ми легше, аніж інші міста, пройшли опалювальний сезон, бо систематично вкладали в наші системи. І приємно констатувати, що ці результати також завдяки Республіці Словенія, говорить Світлана Ольшанська. Пані посол наголосила, що мета візиту – це і пошук нових проєктів для відновлення України після війни. Я завжди кажу і казала, що коли займала свою посаду, то хочу відсвяткувати перемогу разом з Україною, каже пані посол. Маємо гарних партнерів в Житомирі на водоканалі та компанію «Езотек». Делегація вже третій день в Україні і всюди наголошує, що реалізація великих проєктів можлива навіть у складний час, і це можна робити на прикладі Житомира, наголосив Деян Пресічек, виконавчий директор Словенського центру міжнародної співпраці та розвитку. Та додав, вже розглядають наступні спільні проєкти. Водоканалу треба нове технічне програмне обладнання. Зберемо необхідну інформацію, передамо її уряду Словенії та, сподіваюся, уряд підтримає таку ініціативу допомоги.
У Житомирі стартують заходи до шістнадцяти днів проти насильства. двадцять п'ятого листопада о дванадцятій годині у Житомирі на Михайлівській стартує міський етап всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Кроки до допомоги – назва цьогорічних активностей, які мають на меті привернути увагу до проблем подолання насильства у сім'ї й суспільстві, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми, а також до злочинів насильства з боку Російської Федерації та до способів допомоги постраждалим. Зовні через наявні соціальні сервіси та самостійно через підтримку власного фізичного здоров'я і психоемоційного стану. На Михайлівській зроблять алею, де кожен та кожна зможуть пройти шляхом постраждалої особи, дізнатися реальну історію постраждалої особи та про сервіси допомоги постраждалим. Долучитися до акції та пройти шлях разом із постраждалою можна впродовж усіх шістнадцяти днів з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно. Житомирські вогнеборці відпрацювали навички щодо ліквідації пожежі в торгівельному центрі. Так, двадцять третього листопада до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в одному зі складських приміщень торгівельного центру «Олді», що в Житомирі. Також повідомлялося, що працівниками закладу було проведено евакуацію, але в приміщенні ще можуть знаходитися люди. Саме за таким задумом рятувальники з усіх державно-пожежних рятувальних частин обласного центру долучилися до проведення пожежно-тактичного навчання на об'єкті з масовим перебуванням людей, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес в області. Під час проведення розвідки було встановлено, що площа пожежі складає сімдесят метрів квадратних, і перше відділення вогнеборців, яке прибуло до місця виклику, розділилося на дві ланки та провели на об'єкті пошуково-рятувальні роботи і розвідку пожежі. Фахівці Де Ес Ен Ес у складі двох ланок газодимозахисної служби відшукали в будівлі складу чотирьох потерпілих, які не могли вибратися самотужки. Їх вивели на свіже повітря та передали умовним медикам. Інші відділення рятувальників безпосередньо проводили гасіння пожежі та захищали суміжні приміщення. Вмілими діями вогнеборців пожежу було оперативно ліквідовано та не допущено її подальшого розповсюдження торгівельним центром. Загалом до пожежно-тактичного навчання було залучено вісім одиниць пожежної та спеціальної техніки, а також тридцять чоловік особового складу. Метою пожежно-тактичних навчань є відпрацювання вмінь та навичок з ліквідації пожежі на таких об'єктах, адже всі вогнеборці мають постійно перебувати у стані бойової готовності, особливо в реаліях сьогодення.
І на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації відбувся брифінг щодо тижня обізнаності населення про стійкість до протимікробних препаратів. Про це говорить виконавчий директор Державного управління Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Іван Киричук. Все, що варто знати про так звані антибіотики, дивимося далі у відео.
Стійкість до протимікробних препаратів – серйозна проблема не лише для України, а й неабияка загроза для людства. Директор е, Інституту інфекційних хвороб професор Сорел, місто Сідней, характеризуючи ситуацію в контексті формування тенденцій поширення інфекційних хвороб на найближчі десятиліття, відзначав, що є дві основні проблеми – це вогнища інфекційних хвороб, які можуть стати джерелом пандемій, що відбулося, і зростання резистентності збудників до антимікробних та інших специфічних препаратів. Неефективне лікування, викликане стійкістю збудників до антимікробних та інших специфічних препаратів, призводить до більш тривалого лікування хворих, підвищення його вартості, частішої госпіталізації пацієнтів. Крім того, стійкі патогенні мікроорганізми в лікарняних умовах є збудниками інфекцій, які набуваються в стаціонарі, складно контролюються та виліковуються. Які ж причини виникнення антибіотикорезистентності? Антибіотикорезистентність виникає тоді, коли мікроорганізми, бактерії, грибки або паразити набувають захисту від ліків, що мають їх, їм протидіяти. Серед головних причин розвитку антибіотикорезистентності це надмірне використання антибіотиків без лікарського призначення та недотримання призначеного курсу лікування. З кожним неправильним використанням антимікробного препарату якість бактерій, якісь із бактерій виживають, вони розмножуються далі, і нове покоління цих бактерій вже неможливо знищити цим антибіотиком. Які наслідки антибіотикорезистентності? Внаслідок антибіотикорезистентності антибіотики та інші протимікробні препарати, як давно відомі, так і нещодавно винайдені, стають неефективними, а інфекція стає важко, а інфекції стає важко або неможливо виліковувати. Це може призвести до того, що інфекційні хвороби, які сьогодні лікуються швидко і без наслідків, наприклад, пневмонії, можуть стати смертельно небезпечними для багатьох людей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майже п'ять мільйонів смертей були пов'язані з антибіотикорезистентністю. Зокрема, одна ціла три десятих мільйона смертей були безпосередньо спричинені нею. Якщо антибіотики перестануть діяти, то в трьох із десяти випадків пневмоній закінчуватимуться смертю. П'ять з тисячі жінок не вижива-, не виживатимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть виліковуватися. В Україні стійкість до протимікробних препаратів у час війни особливо небезпечна. За правильного застосування протимікробні препарати рятують життя пораненим і хворим військовим, проте якщо у них є стійкість до антибіотиків, це сильно ускладнює їх лікування і одужання.
В Україні розповсюдженою є практика самолікування інфекцій антибіотиками без консультацій з лікарем, що призводить до поширення антимікробної резистентності. Це відбувається через можливість купити антибіотики без рецепта лікаря. Які ж заходів з профілактики антибіотикорезистентності вживає держава? Перше – це запровадження в серпня дві тисячі двадцять другого року електронного рецепта на антибіотики з метою припинення неконтрольованого їх відпуску. За весь час було виписано більше дев'ятсот тридцяти трьох тисяч електронних рецептів. Електронний рецепт можна отримати у будь-якого лікаря, незалежно від наявності декларації із сімейним лікарем. Для пацієнтів він є додатковим кроком до зручного, а головне безпечного отримання потрібних ліків. До того ж, функціонал електронного рецепта дозволяє зробити частковий відпуск ліків і розділити покупку на декілька разів. При цьому отримувати повторний рецепт у лікаря не потрібно. Фармацевтичний працівник поставить на інформаційній довідці штамп «Відпущено» та зазначить кількість відпущеного препарату. Друге. Україна долучилася до глобальної системи нагляду за резистентністю та застосуванням антимікробних препаратів, запущеної Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України від третього серпня дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять чотирнадцять у кожному стаціонарі, незалежно від форми власності, створений відділ з інфекційного контролю, запроваджена система профілактики інфекцій, адміністрування протимікробних препаратів, що дозволяє покращити ведення обліку інфекційних хвороб, пов'язаних з наданням медичної допомоги, посилити їхню профілактику, оптимізувати використання антибіотиків та знизити поширення антимікробної резистентності. Четвертий напрямок. Продовжується навчання фахівців за такими напрямами, як клінічна фармація, інфекційний контроль, мікробіологічні дослідження. П'ятий – це, крім того, у Міністерстві охорони здоров'я в серпні поточного року було затверджено новий стандарт медичної допомоги, який називається «Раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою». Цей документ визначає, які антимікробні препарати, в яких випадках і за якими механізмами мають призначати лікарі пацієнтам, щоб досягнути якісного та безпечного лікування з мінімальними ризиками поширення антимікробної резистентності. Які наші рекомендації стосовно профілактики антибіотикорезистентності для громадян? Щоб запобігти розвитку стійкості збудників інфекційних хвороб до протимікробних препаратів, варто приймати протимікробні препарати лише за призначенням лікаря, у жодному разі не займатися самолікуванням, не використовувати антибіотики при вірусних інфекціях, вони неефективні, проходити повний курс лікування згідно з призначенням лікаря, не пропускати прийоми ліків, не переривати лікування, навіть якщо воно, якщо пацієнту стало краще, не використовувати протимікробні препарати, які залишилися після курсу лікування, не ділитися протимікробними препаратами з друзями чи родичами і не призначати самостійно їм лікування, дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки з милом упродовж щонайменше сорока секунд перед приготуванням та вживанням їжі, після приходу з вулиці, відвідування вбиралень, робити усі щеплення за календарем, а також рекомендовані вакцинації, зокрема від грипу та ковіду.
Ці захворювання викликані, викликані вірусами, але вони можуть ускладнюватися бактеріальними інфекціями. Готувати їжу безпечно, ретельно мити овочі та фрукти, добре термічно обробляти м'ясо, рибу, творог, мати окрему дошку для м'яса і ретельно її мити. Дотримуйтесь правильних умов зберігання продуктів. Користуватися бар'єрними засобами контрацепції. Вже зараз існує антибіотикорезистентна гонорея, яка дуже важко піддається лікуванню. Те саме може статися з іншими інфекціями, які передаються статевим шляхом. Щоб запобігти та зменшити поширення стійкості до антибіотиків, медичні працівники дотримуються чистоти своїх рук, інструментів, медичного обладнання та приміщень в лікарнях. Призначають протимікробні препарати лише тоді, коли вони необхідні відповідно до чинних галузевих стандартів. Інформують пацієнтів про те, як правильно приймати протимікробні препарати, про стійкість до антибіотиків та про небезпеку їхнього неправильного використання. Комунікують з пацієнтами щодо імунопрофілактики, вакцинокерованих інфекцій. Шановні жителі області, дослухайтесь наших порад, бережіть власне здоров'я та здоров'я ваших близьких.
Різдвяні свята без розмаху. Цьогоріч у Житомирі свято буде лише у дітей та у підлітків. Деталі у матеріалі Каріни Цимбалюк.
Без фотозон, фудкортів, атракціонів, ілюмінацій та головної ялинки. Цього року у Житомирі у зв'язку з воєнним станом не буде масових новорічних святкувань. Але дітей без свята не залишать. Для них все-таки підготували невеличку новорічну програму.
Звісно, зрозуміло, що великих заходів ніяких не буде. Єдине, що ми точно знаємо, що потрібно дітям. Дітям потрібно подарувати новорічну казку та надію на майбутнє. Тому сьогодні з першого грудня планується відкриття резиденції Святого Миколая. Запрошуємо всіх охочих діточок з матусями, з тат, з татусями. Також безпосередньо, якщо є бажання у класних керівників, вони можуть зателефонувати і зареєструвати клас на певний час, на певну дату і приїхати з класом. На дітей буде чекати анімаційна програма, де буде можливість погратися з казковими героями. Також вони будуть писати листи на північний полюс до Святого Миколая, а також потім розповісти віршик або просто поспілкуватися зі Святим Миколаєм. І наостанок зробити обов'язково фото. Також, якщо буде заплановано, наприклад, одночасно один клас чи два класи, ми будемо розводити по, по приміщенню. У нас будуть різні локації. В одній локації може бути запланований майстер-клас для класу, а поки в другій, на другій локації буде працювати Святий Миколай з анімаційною програмою.
Також у кожному мікрорайоні міста для дітей виступатимуть казкові герої. На такі новорічні заходи з міського бюджету планують витратити не більше ста тисяч гривень.
Також ми плануємо з четвертого грудня Привітати всю малечу, яка, наприклад, не може достатися або не хоче приїхати до резиденції Святого Миколая. То ми їдемо до них по мікрорайонах міста. У нас попередньо то це буде один і той же певний час, але будуть різні локації, де теж буде анімаційна програма з казковими героями, які будуть, програма буде розрахована на одну годину. Тому що, враховуючи досвід минулого року, дітям було в першу чергу холодно. Тому цьогоріч ми скоротили програму, якщо вона на вулиці, а також зробили резиденцію Святого Миколая в маєтку Філіппова. Планується до ста тисяч гривень, тому що це є і транспортні послуги, і анімаційна програма, також до майстер-класу будуть закуплені матеріали, листівки, листи до Святого Миколая. Ну і також закупили попередньо по системі Прозоро Маркет дві тисячі п'ятсот подарунків для привітання дітей.
А що це за подарунки? Це солодкі?
Це солодкі подарунки, вартість, згідно закупівель Прозоро Маркет, вартість одного подарунку складає дев'яносто чотири гривні, вага якого чотириста грам.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Житомирська поліцейська виборола три срібла на чемпіонаті світу з бойового мистецтва у Латвії. Цьому передувала абсолютна перемога на чемпіонаті України з комбат дзюдзюцу, де Вероніка Кратюк, поліцейська рота поліції особливого призначення, отримала три золотих нагороди. Це дало можливість представити нашу країну на світовому рівні і варто зазначити, що вона виконала своє завдання відмінно. Як зазначає сама поліцейська, до золота їй не вистачило зовсім трошки. Представниці Казахстану виявилися сильнішими, але і для новачка у даному виді спорту срібло – гарний результат. Окрім того, Вероніка отримала звання майстра спорту України міжнародного класу з комбат-дзюдзюцу. До поліції дівчина потрапила теж не випадково, це було її мрією. Вона вдало поєднує тренування та роботу, хоча і зізнається, це зовсім непросто, адже бути спецпризначенкою – це теж силова нагрузка. Про це йдеться у повідомленні Нацполіції Житомирської області. І в кінці робочого тижня прошу вкотре кожного з вас на хвилину зупинитися і в тиші вшанувати пам'ять наших захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це ціле життя, це цілий світ, який знищила Росія. Дякуємо кожному за наше українське небо і вічна шана і пам'ять героям України.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Нехай морозні вихідні вас не лякають. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо. Допомагаємо їм, адже спільно маємо боротися проти ворога. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, двадцять п'ятого листопада, температура максимальна вдень плюс два, вночі нуль градусів, вологість повітря дев'яносто відсотків, вітер північно-західний один і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.